Якщо б мені хтось десь там у 13-му або у 12-му році сказав би, що там я колись захочу до армії, то я б, напевно, з цього приводу просто покепкував би. Там, типу, це був би не дуже вдалий жарт, і на тому б, напевно, все скінчилося.
Іван Черемісін, вчитель інформатики, займається впровадженням і розповсюдженням програмних продуктів. З 2014-го інструктор з надання першої домедичної допомоги на військових зборах територіальної оборони. 2018-го підписав контракт, одночасно і резервіст, і інструктор.
Я у теробороні з самих перших зборів. Мене просто запрошували як інструктора разом з іншими моїми товаришами. От ви можете побачити футболку. У нас є ГОшка, учбовий центр «Фенікс», яка була саме створена в тому числі задля допомоги військовим, задля навчання військових першій домедичній допомозі.
Жодних великих навчальних зборів не пропустив, розказує Іван. Було навіть таке, продовжує чоловік, що одразу після ротації, повертаючись додому зі Сходу, дізнався, що наступного дня має бути на навчальних зборах.
Що саме в теробороні, от класно, що мені подобається, це в тому, що там дуже багато вмотивованих людей, розумієте? Людей, які свідомо роблять цей вибір, в яких, наприклад, немає можливості там або за станом здоров'я, або там ще з якоїсь причини йти, наприклад, там на контракт, або проходити строкову службу, але вони знають, що коли буде той момент, коли будуть потрібні їхні руки, якісь їхні навички, ще щось, то вони будуть ці навички мати. І вони дуже-дуже вмотивовані.
До початку російської агресії, розказує Іван, про службу у військовому резерві мало хто знав. З 2014-го вона почала розвиватися. Нині резервісти служать добровільно, укладають контракт і проходять планову підготовку і навчання, розказує Іван.
Якщо там до 2014 року, там, та, що там таке там військові збори, та там хлопці приїдуть десь там на природі у наметі там пожити, наприклад, десь там щось там потеревенити, там, відпочити від дому. А зараз ні, люди зараз свідомо приходять саме чомусь навчитися, саме що там здобути якусь військову спеціальність, там якісь вдосконалити свої навички. Для мене військовий резерв України – це, по-перше, мати можливість у разі необхідності захистити не тільки глобально свою країну, а захистити свій дім, свою вулицю, своє місто.
Ольга Ляшенко, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.